Тепер продукти, які виключають погані гени. Це саме такий простий продукт, доступний, хоч вони подорожчали в ціні, всі осінню були в шокі, що там шут- шуткували.
Цибуля. Кабачки?
Яйця, яйця, там є холін, там є холін. І оцей холін виключає погані гени. Дивіться, яйцо. Ну, треба, щоб ви не боялись цього сирого жовтка, да? Напів. Яйцо має бути на м'яко, тоді цьо, цей холін там є. Да, яйцо в смятку, коли воно жарене, жарене, да, щоб воно було не дожарене, щоб це було, да, от як яйцо глазунья, да, щоб жовток був цілий.
Жовток, щоб був цілий.
Білок треба, щоб був з вот. Сирі яйця пити не якраз не треба.
Омлет не хочу.
Все рівно буде корисно, стільки холіна круту не буде. Там його буде мало, але буде. Ну, в яйця дуже багато, крім того. Ми ж не можемо їсти, ми ж не роботи, правда? Ми ж не роботи, ми їмо і шкідливу їжу, і до того ми повинні включати щось корисне завжди, що нам буде зменшувати те, що ми зробили неправильно, да? Ризик якогось там, якоїсь там проблеми. Яйцо можна любе, воно корисне, але саме корисне, коли цей сирий жовток. Ну, не до кінця, не повністю сирий. От як яйцо на м'яко, да?
Тепленький.
Далі, де ще є, де ще є холін? В бобових він є і є в печінці. Тепер дивіться, що ще виключає погані гени? Фолієва кислота. Не дарма всі знають молоді жінки, коли вагітна і не вагітна, коли, але може завагітніти, да, дають фолієву кислоту. Чому? Де її багато? Всі, чому, опять же, ми про ту зелень товчимо? Вся, е, всі зелені листові овочі, особливо в шпінаті. І фолієва кислота, вона попереджає, ну, у діток, ви вже хто тут молодші, то не пам'ятають. Я пам'ятаю, у мене була сусідка, дівчинка такого віку, як я, і вона була прооперована, заяча губа, недостаток фолієвої кислоти у мамочок, спіна біфіда, щелепа розета. От зараз такої патології дуже мало, тому що раніше не знали, ніхто ту фолієву кислоту не давав. Зараз фолієву кислота, да, жінка репродуктивного віку радять приймати постійно, або в якомусь мультивітамінному комплексі, хто збирається вагітніти, окремо фолієва кислота має бути. В продуктах, це я сказала, це всі зелені овочі, особливо шпинат. Далі буряк відноситься, наш український буряк, да, не треба шукати якісь заморські, ми наших продуктів повно, да, бо всі коли там суперфуди, да, яблуки, ці ягоди годжі, чіа, у нас повно є того, що, що то рекламують, у нас є таке в інших продуктах. Да. Так от буряк, незамінний продукт, да, чому? Він теж виключає погані гени, виключає погані гени. Корисний, питають, який корисний? І сирий, і тушкований, і варений, і запечений. Коли він сирий, там більше бетаїна, да, те, що виключає поганий, коли він тушений, ну, в смислі варений або там запечений, в ньому дуже багато пектіна. Пектін теж дуже корисний, тому що це клітковина, та, яка буде сорбірувати все, що в кишечнику там не те, що треба, буде сорбірувати і виводити. Пектіни дуже корисні. Вони на собі, пам'ятаєте, коли була Чорнобильська, да, то й сказали, там давали пектіни їсти, мармелад і так далі, що пектіна. Ну і зараз, коли нас всі там лякали, да, що може бути, то в тому числі антиядерні дієти, пектинів повинно бути багато. От буряк один з варіантів пектіни. Не тільки буряк, де багато пектіна, що ми можемо ще готувати з овочів, да, коли я казала, що овочі там Сніданок, обід – це сирі овочі, да, листові, на вечір краще тушковані, це і морква сюди, і буряк сюди, і цей гарбуз можна, гарбуз можна і сирий, до речі, в салати терти, дуже корисно, да, хто переносить, в кого проблеми з Ж К Т, вздуття, щось обострення, сирі овочі, ну, важко переноситься і не треба себе насилувати, треба привести в порядок, а тоді вже їсти сирим. От. А в тушкованих овочах дуже багато теж корисного, то, що я сказала, той самий гарбуз, той самий гарбуз, буряк, морква і так далі. Всі отакі овочі не крахмалісті. Тепер дуже багато питає людей, чи картоплю можна їсти. Да? Картоплю і яку. Хочеться вам того пюре, чи якої картоплі з'їжте, але це не, не їжа на кожен день. Іначе вага буде упорно, отак от, знаєте, менопауза наступає, ми я чому говорила, які проходять, да? І вже дівчаткам тридцять п'ять плюс уже пора, якщо до того, треба правильно харчуватись, старатись в будь-якому віці. Да? І чому для жінок ця тема важлива? Тому що як жінка привчить своїх дітей, так діти тоді будуть своїх дітей кормити. Да? Ну, звертати вже особисто на себе жінка, уже тридцять п'ять стукнуло, вже повинна збер-, уже рівень гормонів, він ще нормальний, але він вже не той, що в двадцять п'ять і не той, що в двадцять. двадцять років гормони зашкалюють, в двадцять п'ять теж, в тридцять уже. А кому? А зараз повно дівчаток, ще до війни, ще до ковіда, уже багато у нас дуже стресових факторів, дуже екологія помінялась. І навіть в мене, допустим, я терапевт, ну, подспудно звертаються з одними, ну, виясняється, які там жапо гормони, уже ті місячні, уже вони не такі, уже вони щось стають там раз в скількись там, да. Тобто повно ті, хто наступає ранній клімакс, це не дай Бог для жіночого здоров'я, коли ранній клімакс. Тобто з клімаксом і так уже, якби всі там подарки, да, у, у дівчаток. Вот. А коли цей молодший клімат, то так. Так, дивіться, далі, що ще виключає погані гени? Йод. Йод, органічний йод, морепродукти потрібно вживати. Да? Хто морепродукти не вживає кожен день, а багато людей, що не вживають кожен день, у нас є такі капсули, келп, морська водоросль, да? Не просто йодомарін, да? Це просто що таке йодомарін, та ж треба придумати таку назву, бо я нічого не маю. Коли треба, то йод, хтось бере його. Але йодомарін, да, марін, море, ну там це ж той йод, там просто, там просто йод, ну оце йод, що то спиртовий раствор, а це от такий, ну, йод в йодомаріні. Да? Тому, якщо ми говоримо про морепродукти, якщо ви не з'їли сьогодні рибу, морську капусту і так далі, пийте капсулу келпа. Це морська водоросль. Ви получите там туди і йод, і плюс ще мікроелементи. Далі, що вітаміни групи В, Б шість, Б дванадцять, ну, печінка коріда, печінка корисний продукт, там багато, багато вітамінів групи Б, в тому числі, ну, овочі, фрукти і так далі. Тепер, увага, <laughs> увага, дуже дві важливі, дай зроблю акцент. Що ще виключає погані гени, це жирні кислоти, омега три. омега три. І вітамін D, і вітамін D. Ну, стара назва вітамін D, зараз його називається, в принципі, гормон. Да? Рецептори до вітаміна D у нас є всіх абсолютно теж клітинам.